Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Діти, ви всі знаєте, як називається наша батьківщина? Батьківщина в нас єдина, її назва Україна. А хто ми з вами по національності? Ми українці, розмовляємо рідною українською мовою. Ось казочка для вас, любі дітки, щоб збудити у ваших сердечках любов до рідної української мови. Давним-давно жила була українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона згубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці, розповіла їй про веселі звуки і нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незнайомка. За твої казки я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. І опинилася мова в незвичайному королівстві, розгубилася та засумувала. Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе. І, дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Її поважали і любили за добру пораду і вміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму, а ще уміння співати чудові пісні, які лікують душу. І з тих пір те королівство зветься Україна. Мова в нас красива і багата, мелодійна і щира, як душа українського народу. Моя чарівна, дивна мова, хто перелічить в ній слова? Вона прекрасна і казкова, весела, щедра і жива. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно на світі жить. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить. Малята, любіть українську мову, вивчайте рідну мову.
До побачення, любі дітки!